Друзі, ще раз вітаю! З вами психолог Тетяна Березна. Сьогодні будемо говорити на таку тему, яка близька багатьом з вас. Це тема особистих кордонів. Вона набула вже популярності, в мережі дуже багато матеріалу з цього приводу, і я не буду сьогодні вас вчити будувати кордони. Навпаки, хочу застерегти вас від помилок, щоб ваші кордони не перетворилися на грати. Бо останнім часом я все частіше чую від клієнток, що якраз з кордонами в них все гаразд. І сьогодні я почула це вже двічі. Але коли починаємо розбиратись, виявляється, що це далеко не так, що в них сформувалися хибні уявлення, через які виникають і труднощі, і стреси, і навіть зайва вага. І саме це спонукало мене провести цей позаплановий ефір. Тож залишайтеся зі мною, бо сьогодні я не тільки розкажу про типові помилки у відстоюванні особистих кордонів, а й постараюся показати, як їх можна уникнути. Діліться ефіром з подругами, нехай долучаються, це буде точно корисно. А зараз давайте зануримося зразу, подумайте, чи буваєте ви в такій ситуації, що ви відмовляєте комусь, а потім відчуваєте провину? Або ж ви встановили дуже жорсткі кордони і не припускаєте, щоб їх хтось порушував. Або ж навпаки, ви постійно дозволяєте порушувати ваші кордони, бо боїтеся конфліктів. Напишіть у коментарі, які трудності у вас виникають. І давайте визначимо, що таке особисті кордони. Це внутрішні правила, які визначають, як до вас можуть ставитися інше, інші. І це стосується всього, як з вами спілкуєтеся, скільки ви готові приділити часу, що ви дозволяєте і не дозволяєте. Це так звані правила, які дають відповіді на питання, що мені підходить, а що ні, що я готовий робити, а що ні, як зі мною можна, а як ні. Це такий уявний простір навколо вас, який захищає вашу свободу і комфорт. А основою являється, хто я є, які в мене цінності, які потреби.
І без здорових кордонів ми легко погоджуємося на те, що нам не підходить, і ризикуємо бути виснаженими, намагаємося догоджати всім, а потім відчуваємо гнів або образу, коли наші потреби ігноруються. І таким чином ми вибудовуємо кордони. Але чи завжди ми їх встановлюємо правильно? І я сьогодні хочу розповісти про три найпоширеніші помилки у побудові цих особистих кордонів. І ці помилки роблять більшість людей, а я хочу ще розказати, як їх уникнути. І якщо ви будете щось впізнавати, дайте мені знати, пишіть у коментарях, це про мене. І перша помилка при встановленні кордонів – це казати «ні» іншим, але ж не казати так собі. Хочу вам розповісти, що саме сьогодні розповіла мені моя клієнтка. Що з нею відбулося? Вона переїла. А саме з запитом переїдання, вона, компульсивного переїдання, вона прийшла у терапію. Чому ж вона переїла цього разу? Бо образилась на чоловіка. Ситуація виглядає таким чином, з її слів. першого січня чоловік каже, що треба їхати до його батьків. Клієнтка відмовляється, і він їде сам. Чому вона відмовилась? Каже, що я встановила свої кордони таким чином. А я запитую, а що у вас якісь е, токсичні стосунки з батьками чоловіка? Ні, каже, я просто не хотіла переїдати, знову сідати за стіл зі всіма їхніми холодцями. А чоловік наполягав, і я йому сказала, що йому аби набити черево, і він поїхав без мене. Я образилась. А потім ще розізлилася на себе і відчула провину перед його батьками. Тож пішла і наїлася з розпачу. Отака ситуація. Тож клієнтка хотіла уникнути переїдання, а в результаті переїла. З чоловіком посварилась, та ще й і з батьками якось незручно вийшло. А вийшло так через її хибні уявлення про особисті кордони. Тож справжні кордони починаються з внутрішнього «так» самому собі. А це означає, що я знаю свої цінності, я відчуваю свої бажання і потреби, я дозволяю собі їх реалізовувати і ставити себе на перше місце не з егоїзму, а через турботу до себе.
І якщо ви постійно кажете «ні» іншим, але не розумієте, чого хочете самі, ви швидко відчуваєте порожнечу, тривогу або ж роздратування. І це стає причиною компульсивних дій, як, наприклад, переїдання. Адже ви знаєте, що їжа – це швидкий спосіб заспокоїти себе, коли не вистачає справжньої турботи про себе. Тож, давайте подивимось, як виглядає так собі на практиці, бо це основа, на якій будуються здорові особисті межі. Будемо спиратися на три ознаки. Перша ознака – ви кажете так собі, коли запитуєте себе, чого я насправді хочу, і маєте відповідь. Тож подумайте, коли останнім часом ви себе про це запитували. Бо часто ми робимо вибір, виходячи з чужих потреб. Я повинна допомогти, вони цього чекають від мене, це буде правильно, всі цього хочуть, я мушу, я же мать і таке інше. І так собі це той момент, коли ви дозволяєте собі подумати, чи вписуються оці всі треба і мушу в світ моїх потреб, чи про мене це. І якби я могла не боятися засудження або відторгнення, як би я хотіла вчинити? Наприклад, на вихідних чоловік запрошує вас до друзів або ж ось як тут до батьків, і ви раніше погоджуєтеся, бо це потрібно для стосунків. А так собі це зупинитися і подумати, а чи хочу я? А як я насправді хочу провести свій час? Може, з книжкою, або погуляти, чи ще якось відпочити. І це не означає відмовитися від поїздки, але це означає робити вибір свідомо, а не автоматично. Тобто прокручувати думку не мені треба і я мушу, а я обираю це, тому що. Бо якщо сьогодні ви вирішили, що треба сьогодні відстоювати свої кордони і казати ні, не знаючи, чого хочете насправді, а потім з почуттям провини сидите і заїдаєте порожнечу, це ні не працює на вашу користь. Ви не відстоюєте свої кордони, ви самі їх порушуєте.
Друга ознака – ви кажете так собі, коли фокусуєтесь на власних пріоритетах. Тобто ставите свої пріоритети і почуття на перше місце. Це не значить ігнорувати інших, але це означає визнати, що ваші бажання важливі насамперед для вас. І тут можу навести такий приклад. Наприклад, керівник на роботі просить залишитися, і ви завжди погоджувалися, бо боялися, що вас подумають, що ви не відповідальні, але при цьому відчували себе нецінною. Коли ж ви від, вибираєте свої пріоритети, ви можете чесно сказати, що маєте свої плани на цей вечір, і давайте подумаємо, як ми вирішимо це завтра. І це про повагу до своїх потреб, а не просто сказати «ні». І третя ознака, що ви кажете так собі, це коли ви даєте собі дозвіл на задоволення. І ви знаєте, це виявляється найскладнішим як для багатьох моїх клієнток, так і для мене самої. Бо дуже часто ми відчуваємо провину за те, що приділяємо час собі. Я б могла витратити ці гроші на дітей, чи це егоїстично піти на масаж, коли в мене купа роботи. Як це я буду відпочивати, коли в мене не прибрано або їсти не наварено? Ви можете придумати і свою версію. Чого ж придумати, вона у вас точно є. Але ж важливо зрозуміти, що ви заслуговуєте на відпочинок і на задоволення, бо інакше ви не можете піклуватися про інших. І при цьому не очікувати нічого, не ображатись і не бути агресивним. Хочу розповісти вам чудову притчу, я її часто використовую. У родині було багато дітей, а грошей не вистачало. І бідолашна мати працювала на знос, нарікала на життя, а потім нарікала на себе, що вона погана матір. І все змінилося, коли вона сходила до равина і скористалася його порадою. Ні, гроші у сім'ї не, не, їх не побільшало, і діти не стали слухнянішими. Але тепер мама не лаяла їх і посміхалася. В неї з'явився секрет.
Раз на тиждень вона йшла на базар, а повернувшись, ввечері зачинялася у кімнаті. І дітей мучила цікавість, і вони порушили заборону і заглянули до мами. А вона пила чай із солодкою булочкою. «Мама, що ти робиш? Як же ми?» – закричали діти. «Ша, діти, я роблю вам щасливу маму». От така притча. І саме ця притча колись стала уроком для мене, дуже важливим. Чому ж сказати так собі так важливо для здорових кордонів? Бо ми краще розуміємо свої бажання і потреби, перестаємо відчувати провину за те, що відмовляємо іншим, бо ми знаємо, навіщо ми це робимо. <clears throat> Отримуємо більше енергії і радості, життя стає збалансовішим, приємнішим. І у вас менше очікувань від інших. Ну, а щодо зв'язку з переїданням, то коли ми не кажемо так собі, наш мозок шукає мозок компенсувати це і звертається до найпростішого способу їжі. Отже, всім е, знайоме правило побудови кордонів. Перш ніж сказати так іншим, подумай, чи не кажеш так собі. Перш ніж сказати так іншим, подумай, чи ти не кажеш ні собі. А ще треба сказати й так собі. Друга помилка – це коли люди, відстоюючи свої кордони, порушують кордони інших людей. Відстоюючи своє, ми можемо вимагати від людей більше, ніж вони готові нам дати. І якщо наші дії зачіпають чужі інтереси, то можуть виникнути конфлікти, які залишаться невирішеними. От наведу вам приклад стосунків з чоловіком. Жінка приходить втомлена, чимось пригнічена і потребує часу для себе, а їй потрібно ще й наготувати вечерю. А вона каже чоловікові: я не хочу готувати вечерю сьогодні, сьогодні, але робить це роздратовано, ще й додає: я не наймалася кухаркою. І чоловік в такій ситуації сприймає це не як прохання про підтримку, а як напад на нього. Це порушує його кордони. Бо можна ж сказати по-іншому. Ти знаєш, я сьогодні втомилася, або ж немає сьогодні настрою готувати. Може, ти що, щось приготуєш, або ж давай замовимо їжу.
Може бути приклад на роботі. Наприклад, жінка-керівник і вирішила чітко визначити свій робочий час і особистий час. Тому, коли підлеглі в її вихідні пишуть або телефонують їх її запитаннями, вона відповідає: це не мої проблеми, розбирайтеся там самі. І це не лише встановлює кордон, але й викликає образу та напругу в команді. А можна ж відповісти інакше. Я зараз зайнята іншими справами і покладаюсь на вашу компетентність. І це вже звучить зовсім по-іншому, погодьтесь. Тож який тут урок? Коли ви встановлюєте свої кордони, поважайте інших і кажіть, наприклад, мені важливо провести цей час із собою, і я вдячна вам за розуміння. І це буде працювати краще, ніж грубість. А третя помилка – це коли люди будують замість кордонів паркан. Деякі люди настільки піклуються про свої кордони і так вже намагаються їх захистити, що будують цілі, цілі стіни замість здорових, гнучких кордонів, які дають змогу взаємодіяти з іншими, вони встановлюють жорсткі, негнучкі межі. І через це людина може опинитися в ізоляції. Приклад. Уявімо жінку, яка працює в якійсь компанії, займається саморозвитком і прагне бути кращою версією себе. Нехай буде вона Марина. І на якомусь тренінгу вона дізналася про, особи... про особисті кордони, і її досвід її навчив, що люди часто користуються нею, її добротою, звертаються по допомогу, а чоловік часто ігнорує її потреби. І от вона вирішує, що відтепер ніхто не буде порушувати мої межі, і я знаю, що з цим робити, як казати «ні». І починає усім відмовляти, хто звертається до неї. Наприклад, подруга попросила допомогти з організацією якогось заходу. Марина каже, немає часу. Колега запрошує на каву, щоб обговорити якийсь проєкт, а Марина каже, що я працюю у робочі години.
Що з чоловіком? Наприклад, він пропонує несподівано якийсь план на вечір, але Марина категорично відмовляється. Це мій час для себе, я не збираюся змінювати плани і жертвувати ним. І здається, що начебто Марина захистила себе, свої кордони. Але згодом вона починає помічати, що залишається одна. Подруги перестають телефонувати, колеги спілкуються лише по роботі, ну а чоловік якось віддаляється. І Марина починає думати, а що ж зі мною не так? А чому моє життя стало таким порожнім? Я ж ходжу на тренінги, розвиваюсь. І шукає черговий тренінг. А все тому, що Марина замість гнучких кордонів вибудувала бар'єр. Її відмови – це не спосіб зберегти себе, а спосіб самоізоляції. А здорові кордони – це не ізоляція, а саме здатність встановлювати правила, які не перекривають можливості для взаємодії. І що могла б зробити Марина, якби вона будувала здорові кордони? У прикладі з чоловіком вона могла б сказати, що ти знаєш, мені важливо мати час для себе, але також важливо проводити час із тобою. Давай надалі будемо спільно планувати наш час з подругою. Також вона б могла не бути такою категоричною і замість різкої відмови сказати: я зараз не можу допомогти з організацією, в мене є там якісь свої справи важливі для мене, але на наступного разу можеш на мене розраховувати, наприклад. Ну, а на роботі що могла б запропонувати Марина колезі, яка запросила її на каву? Вона б могла сказати, що зустрічі в неробочий час для мене незручні. Давайте обговоримо це в такий-то час і запропонувати. І дякую вам за розуміння. Ці відповіді залишають простір для взаємодії, для подальшого спілкування, але захищають і особисті кордони.
Ну, а як я вже сказала, паркан ізолює вас від світу. Гнучкі кордони захищають себе, не розриваючи зв'язків з, з важливими людьми. Ну, а ізоляція цими парканами може призвести до самотності, емоційного виснаження. Наприклад, після болючого розлучення жінка може ну, так, подумати, більше не буду нікому довіряти. Ізолюється, уникає усіх і в результаті стає ще більш самотньою. І в цьому разі ми знаємо, що їжа може стати способом заповнити цю порожнечу. Тож треба пам'ятати, що особисті кордони – це не грати, не паркани, це двері. І саме ви вирішуєте, кого і коли в них пускати. Довіра може бути поступовою, а відсторонення тільки збільшує напругу і емоційне навантаження. Тож, який тут підсумок? Ми з вами розібрали найпоширеніші помилки у встановленні кордонів, і три головні уроки сьогоднішньої розмови – це перше. Кордони починаються з так собі, а не з ні іншим. Друге. Повага до своїх меж – це також повага і до чужих. І третє. Кордони мають бути гнучкими, а не жорсткими бар'єрами. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що кордони – це не лише про захист, це ще про взаємодію. Буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, яка з цих помилок найбільш знайома, який з цих уроків був для вас найбільш важливим. І, до речі, яка ситуація з кордонами для вас найскладніша? Кордони з близькими, побудова кордонів на роботі, а можливо, для вас найскладніше сказати так собі, коли ви відмовляєте собі у задоволеннях. Поділіться у коментарях. Ну, а я дякую вам, що ви були зі мною на цьому ефірі. Якщо у вас є запитання, залишайте їх отут або у Діректі, я з радістю відповім. Ну і зустрінемося вже традиційно в цю суботу. Усім па-па!